Ольга Гапоненко більше 3 років займається хендмейдом. Звична справа, яка переросла з хобі в основну роботу, приносить не тільки заробіток, а й моральне задоволення. Ольга – перекладач за фахом. Захопилася ручною справою, коли повернулася з навчання у Києві. Помітила, її бабуся шиє торбини й покривала. Дівчина зрозуміла, якісний хендмейд з елементами автентики завжди в ціні. Привернули її увагу подушки, унікальність яких не тільки в кропіткій праці, дизайнерських ескізах, а й в еконаповненні соломи та духмяних трав. Надихнули Олю друзі, котрі захоплювалися її новою справою.
Дуже багато друзів, які приходили до нас в гості, дивилися, які подушки, і всі такі: "О, яка класна, я таку хочу, і я таку хочу". І ми почали спочатку просто дарувати на день народження. А потім якось так воно пішло, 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 і я запропонувала бабусі, що якщо так люди хочуть, їм так це подобається, і воно справді додає такого затишку вдома. Кожна подушка у нас зроблена з такою любов'ю, то вирішила якось це потрошки-потрошки доносити більше до людей.
Виготовлення подушки – відповідальний процес. Дівчина каже, індивідуально малює ескіз для кожного клієнта, ретельно підбирає тканину та кольорову гаму. Речі хендмейду Сані Грані можна придбати не тільки через соціальні мережі, а й в ужгородських магазинах. Аби замовити подушку за власним дизайном, доведеться зачекати приблизно тиждень. Ціна від 250 до 400 гривень, в залежності від дизайну, наповнення, розміру та матеріалу.
Оліні подушки дуже користуються популярністю, їх дуже беруть, вони є декількох видів. А зараз з'явилися дуже класні, які просто вау, фурор, набиті соломою. Вони дуже аутентичні.
Сувенірна подушка «Транскарпаття», на якій зображений колорит Закарпаття, є фаворитом продажу та облетіла багато країн – Америку, Грузію, Польщу, Словаччину. За 3 роки Оля пошила більше 200 унікальних м'яких виробів і вже має постійних клієнтів у десятку країн. Покупців вистачає в Ужгороді. Ігор не вперше купує дизайнерську подушку. Приваблює його не тільки якість, креативність, а й ціна.
Я вже купляю подушки десь четвертий раз. Сьогодні я взагалі беру дві, вибрав цю і цю. Ця така має символічну таку назву Транскарпаття з такими хатинками на таких гірках. Я її подарую друзям, вона поїде за кордон через океан. А цю я подарую мамі. Зараз свято наближається. Вона наповнена соломою і має такий лікувальний характер.
Планів у дівчини хоч відбавляй. Мріє не тільки відкрити власний магазин з подушками, а й втілити у реальність свої кондитерські здібності. Зараз Оля дуже багато працює над створенням нових проєктів, аби у майбутньому тішити клієнтів і створити власний повноцінний стартап.